Всім доброго вечора! Вас вітає Криворізька сімейна ферма. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Сьогодні я хочу показати вам моє хобі, яким я займаюся вже майже 4 роки. І майже займаюся тільки взимку, коли є час вільний від городу та від ферми. Ось такі прикраси я роблю на замовлення, ободочки різного кольору. Всі троянди вирізаю сама, складаю такі віночки. Дуже багато замовлень. Кому потрібно, пишіть, вайбер свій залишу, замовляйте, ціни всі доступні. Потім ще роблю ось такі банти на виписку з пологового. Ось цей бант для хлопчика. Ось, до нього йде у комплекті стрічка 3 метри. Ось стрічка. І ось так воно буде виглядати, коли будуть виписувати дитинку. Банти роблю різного кольору, різного виду, які вам тільки сподобаються. Є група у Фейсбуці, теж залишу ссылку на неї. Також роблю багато прикрас для волосся, для дівчаток. На моїй сторінці в Фейсбуці є дуже багато фото. Зараз покажу свій матеріал. Ось. Це мої стрічки. Ось іще. Іще. А ось тут у мене серединки для бантиків дуже-дуже багато. І такі, і такі, і такі. Всі-всі дуже гарні.
Ось такі. Ось. Також отакі є. Ось такі кабошончики для прикрас, для ваших красунь. Ось такі. Заходьте на мою сторінку, пишіть у Вайбер. Всі фото можу вам вислати, так що замовляйте. Подивіться на моїй сторінці у Фейсбуці. Всім гарного вечора, мирного, мирного неба. Дякуємо хлопцям, що нас захищають. Підписуйтесь.